Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Журналісти на волі. Знімальну групу громадського ТБ звільнили з полону. Заробити на корові. Хто наживається на тяжкій праці селян? Літо без Криму. Чи є альтернатива морському відпочинку для дітей? В зоні проведення АТО українськими силовиками знищена автоколона терористів. Про це повідомляє лідер групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук у своєму Фейсбук. За його даними, українськими військовими знищено 5 камазів із бойовиками. Втрати сил АТО за 2 липня: один військовослужбовець загинув, 18 поранені. Тим часом Росія пропустить на свої КПП українських прикордонників та спостерігачів ОБСЄ. Про це домовилися міністри закордонних справ Німеччини, Франції, Росії та України. Це один з тих кроків перемир'я, про які говорили політики. Переговори контактної групи з питань України продовжаться протягом цього тижня. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін висловив готовність української сторони до якнайшвидшого відновлення роботи тристоронньої контактної групи та сприяння роботі моніторингової групи ОБСЄ. Журналістів громадського телебачення звільнили з полону. Анастасія Станко та оператор Ілля Безкоровайний наразі на свободі. Телефоном Станко розповіла про те, що їх не били і не катували, лише погрожували. Нагадаю, знімальна група потрапила у полон терористів на Луганщині 30 червня. Лідер терористичної організації ЛНР Валерій Болотов заявив про готовність відпустити взятих у полон журналістів після звернення трьох російських телеканалів. Однак спілкуватися з російськими колегами після звільнення наші журналісти відмовилися. Зі звільненими журналістами поспілкувався президент. Вчора в телефонній розмові Петро Порошенко попросив берегти себе і залишатися там, де їх життю нічого не загрожує. Також Порошенко подякував медійникам за їх мужню громадянську і професійну позицію. Тим часом президент підготував кілька нових призначень. За повідомленням його прес-служби, вже найближчим часом він запропонує Верховній Раді призначити на посаду міністра оборони генерал-полковника Валерія Гелетея. Останній досі керував управлінням держохорони. Крім того, на посаді керівника Генерального штабу президент хоче бачити генерал-лейтенанта Віктора Муженка, а першим заступником глави адміністрації президента з силових питань – бізнесмена Юрія Косюка. Глава держави зазначив, що ухвалюючи рішення щодо кадрових призначень, виходив з принципів професійності, рішучості та самовідданості. Також президент звернув увагу на той факт, що навіть в умовах сьогоднішніх викликів фіксуються факти корупційних діянь з боку військових керівників.
Вони бажають отримати українські дипломи. Все більше кримських студентів переводиться у виші материкової України. Держава обіцяє переселенцям чимало, але без труднощів не обходиться. Як їх долають, дивіться далі.
Когда вот победил Майдан, мы надеялись, что ну вот все будет нормально, и мы можем доучиться спокойно, и все будет хорошо. И тут приходят войска, Россия, и такое, ну, ты не веришь до конца, до референдума мы не верили, что это произойдет, и что Крым у нас заберут.
Однак Крим таки забрали. Окупація і політичний тиск змусили першокурсницю Марію зібрати речі та переїхати на материк. Нині таких студентів лише в Києві кілька сотень. Згідно з законом про окуповані території, студенти з анексованого півострова можуть бути прийняті в будь-який український виш на державну форму навчання. Однак на практиці те, що написано на папері, на папері залишається.
Заложена норма, она зафиксирована в законе, но под нее нет реального механизма. А также здесь получилось, да, все студенты должны учиться на бюджете, но где эти бюджетные деньги? Бюджетные деньги не были выделены. Более того, ни Министерством образования, ни Кабинетом министров не было никаких соответствующих рекомендаций, инструкций, четких писем, как таких студентов переводить.
Деякі кримчани не проти навчатися в Україні і на контрактній основі, проте навіть їх подекуди змушують платити двічі.
Більшість з них заплатила в Криму за рік навчання наперед. А я знаю, що, наприклад, у Львівському національному університеті імені Франка поставили чітку вимогу, що поки комерційна форма не заплатить за навчання, то їх не зарахують студентами. Тобто вони здали академрізницю успішно, але була умова заплатити за навчання.
Такая ситуация есть, например, в университете имени Драгоманова. Те студенты, которые являются выпускниками, им, получается, необходимо только июнь месяц доучиться, то есть сдать госэкзамен и получить уже свой диплом. С них требуют оплату хотя бы за июнь месяц и зачисляют их на коммерческую форму. На что ректора отвечают, и руководители, мы созванивались с ними и объясняли ситуацию, что их действия противоречат закону. Они отвечают, что денег не поступило, мы не знаем, у нас нету никаких других инструкций.
Деякі виші таки знаходять вихід із ситуації. Приміром, у столичному університеті Шевченка всі кримчани навчатимуться на бюджеті за рахунок перерозподілу місць.
Для студентів, які до нас переводяться, ми відшукуємо місце на будь-якому факультеті. Ну, наприклад, звільнилося місце на математиків, а студентів-контрактників, які претендували би на переведення на це місце бюджету, немає. Ми просимо Міністерство освіти це місце перерозподілити на той факультет, де ось цей студент-кримчанин до нас прийшов.
Якщо проблеми студентів зі скрипом вирішуються, долі кримських викладачів не позаздриш. На сьогодні вони мандрують по містам буквально навмання. Для багатьох це дуже серйозний ризик.
Трудоустроиться.
Для них очень сложно. И плюс это же важный момент, то, что это связано с профессиональным стажем, с педагогическим, с медицинским, который должен продолжаться, быть непрерывным, потому что научный стаж – это очень важно. Это то, что потом влияет на пенсии. Здесь же накладывается еще масса других вопросов, не только связанных с трудоустройством. Это вопросы жилья, которые на сегодняшний день Украина не может обеспечить. В лучшем случае это временное жилье, и нет никаких более долгосрочных программ.
Одним словом, до Кабінету міністрів зберігається чимало запитань. Чекаємо на відповіді. Микола Різник, Артем Кутасов, Богдан Цендровський.
Это те люди, которые не поддерживают.
Соціальна країна.
Смачна відбивна, ароматний шашлик чи соковитий стейк – це не просто вишукані та смачні м'ясні страви, а й життєво необхідний білок для фізичної сили та повноцінної роботи організму. У нашій аграрній країні велика частина м'яса імпортується, а все тому, що українські селяни масово перестають вирощувати тварин. Їх посередники скуповують за безцінь, а на базарах та у магазинах продають з великою накруткою. Скільки заробляють на праці українського селянина та як це припинити, дізнавалася Яна Курченко.
Це одна зі столичних м'ясних лавок. Тут, як і в більшості торгівельних точок, торгують не ті, хто виростив, а ті, хто скуповує і перепродує. Аби познімати ці прилавки, ми вигадали іншу, привабливішу тему для сюжету. Як тільки нашу знімальну групу перестав пильнувати директор ринку, намагаємося розпитати у продавців, які витрати закладені у ціні на м'ясо.
З чого складається ціна м'яса? Воно коштує 60 гривень. Що сюди закладено? Можете сказати?
Їжа, зерно, а 3000 тонна.
А скільки їжа? Скільки її коштує продати на базарі? От? Ще тисяча розходів. А на що розходи? За те, що рубщик порубав, що все треба платити.
Після невдалих спроб розпитати когось на камеру, запитуємо, як то кажуть, з-під прилавку. Скільки коштує закупка, яка частина відходить і, найголовніше, якими чинниками обумовлена така ціна.
Скільки коштує живий вес?
Зараз 20.
20 гривень за А м'ясо скільки коштує?
Да. 60.
А відійде скільки від нього?
Якщо дуже гарне теля, то 50%, якщо паршивеньке, то 55% відійде. Відійде.
Скільки на базарі тут коштує?
Транспорт, розходи за місцеві, містові. Дівушка, а хто б убиток собі робив?
Від 40 до 65 гривень така ціна м'яса свинини і телятини на столичних ринках. Тут працюють за принципом ринкової економіки. Є попит, є пропозиція.
А от пані Лідія з села на Київщині працює на збиток та ще й колосальний. Жінка разом з чоловіком пенсіонери. Вигодувати і здати поросятко чи теличку тут чи не єдиний заробіток, якщо ці доходи можна так назвати. Адже півторарічний бичок чи порося за своє життя з'їдять удвічі більше, ніж заважать. А справжня ціна живої ваги, яку посередники дають селянам, вдвічі нижча, ніж та, про яку нам так наполегливо розповідали на базарі.
Десь на
На 10 тисяч з'їсть. Живим весом по 10 гривень за кілограм. Допустим, якщо бичок там, допустим, 400 кілограм вес, то 100 кілограм може відійде там на кишки, може 70, може 100 кілограмів, а то все буде живий вес.
Який на базарі продадуть за 60 гривень за кілограм. І от порахуйте, скільки за півтора роки заробить селянин, годуючи худобу, і скільки за півтора роки купить і перепродасть посередник. Аби уникнути зайвих ланок і щоб споживач платив безпосередньо виробнику, а той зміг хоч щось заробити, аграрний експерт Аліна Жарко пропонує створювати кооперативи.
В перспективі планується створювати кооперативи заготівельні, наприклад, щоб могли б об'єднати селян, щоб там створювати ці забійні пункти і безпосередньо вже там реалізовувати це м'ясо. І це б теж скоротило кількість посередників, і виробники б отримували більший прибуток.
У Європі це давно загальноприйнята практика. Після підписання угоди про асоціацію від подвірного забою доведеться відмовитися й Україні. На це у нас залишилося лише півроку. А доки справа фактично у руках посередників, ситуація досить плачевна. Худобу і свиней вирощують переважно великі підприємства, які самі її і обробляють, і у фірмових магазинах продають споживачу. Адже пані Лідії і таким же селянам по всій Україні такий заробіток збитковий. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Літо без моря. З анексією Криму Україна втратила унікальні санаторії та дитячі табори. А яка є альтернатива кримському дитячому відпочинку? Розвідала, перепрошую, наша знімальна група. Анастасія Остроушко знає деталі.
Артек, більше сотні дитячих таборів, унікальні санаторії – все це знаходиться в окупованому Криму. Відтак батьки ламають голови, куди відправити своїх дітей на оздоровлення, аби і недорого, і гарно відпочилось. У туристичних компаніях завжди знайдеться альтернатива.
Замінити дорогий Крим є чим. З того ж Києва краще, швидше, дешевше дістатися до інших курортів навіть за кордоном, ніж їхати до Криму. А головне – це безпечніше. Тому що якщо батьки відправляють своїх дітей десь на відпочинок, вони хочуть, щоб вони там не тільки оздоровилися, вони щось нового навчилися і, звичайно, живими і здоровими повернулися додому.
Якщо говорити про закордон, то найпопулярніші тури для малечі – це Болгарія та Словаччина. А ось в Україні в пріоритеті Одещина, Запорізька та Херсонська області і, звичайно, Карпати. Безпека дітей понад усе і для Міністерства соціальної політики. Дітей відправляють на відпочинок у спокійні регіони України і навіть за кордон, наприклад, у Польщу.
Пріоритетом завжди в Україні користувався Крим, і це зрозуміло, бо це відповідні кліматичні умови, це море, це дуже важливо. А Сьогодні Карпати – це така серйозна альтернатива не до моря, а серйозна альтернатива, де відпочинок чи оздоровлення буде забезпечене в спокійних, безпечних умовах. А це дуже важливо для дітей і для їхніх батьків, і для усіх нас.
А це один із затишних і безпечних куточків – дитячий табір «Каштан». Як каже малеча, тут навіть краще, ніж на морі.
Тут очень классно. Хотели бы каждого года сюда приезжать.
А на морі не?
Ну, в Каштане лучше. Ну, мы хотим на море, но в Каштане в миллион раз лучше.
Про особливу атмосферу в таборі кажуть і керівництво, і вихователі. Запоруку успіху вбачають в любові до дітей.
В основном выбирают украинские песни дети, хотят проявить себя как-то вот именно как <laughs> наши дети нашей страны. Патриоты, они и гимн поют, и различные вот ходят на футбол, пионербол, разукрашивают себя украинским флагом. То есть это очень радует.
А ось маленькі патріоти проявляють любов до вітчизни. Наймолодшому художнику всього 6, а він вже знає, що ми єдина країна і нам потрібен мир.
И у нас было такое тематическое задание для каждого из 13 отрядов 10 рисунок представить детских на тему «Я люблю Украину». Вот. Самые лучшие художники отобрали, ну, такую мини-выставочку.
За миром та безпекою їдуть в табір і діти з Донбасу.
У нас отдыхают дети из Северодонецка, Луганска. Это звонили наши друзья, просили помочь с путевками, потому что ну, вот, у нас путевки все проданы, поэтому тем людям, которые приехали из зоны АТО, мы, конечно, предоставили всем им путевки. Их человек где-то, наверное, 5-6.
А тим часом в таборі у дітей немає ні хвилини, аби байдикувати. Діти активно проводять репетиції перед концертом, грають у спортивні ігри та ходять на гуртки.
Ежики, крысы, ежики, мыши, мишки тоже делаю.
Вот это все детские работы, да?
Я просто беру иголку и сшиваю мех. Вот я шил тут, к примеру, это были две разных части.
Еще я умею делать самолеты. Вот такой вот самолет я сделал сегодня.
Навіть якщо немає можливості поїхати за кордон або ж улюблений Крим недоступний, то з'являється шанс віднайти нові місця для відпочинку. Варто тільки озирнутися і, можливо, поблизу вашого міста буде по-своєму унікальний куточок. Анастасія Остроушко, Богдан Цендровський, Артем Кутасов. Соціальна країна.
І наразі в мене все. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.